Сьогодні я хочу поділитися відгуком на книгу Лори Новлін «Якби він був зі мною». У цій книзі розповідається про двох підлітків Фіна і Отем, які разом виростають, вони не розлий вода від самого дитинства. Але з часом, коли починається старша школа, вони віддаляються один від одного. У кожного з них появляється своя компанія. У Фін появляється дівчина, друзі, а у Отем хлопець Джеймі і своя компанія, і вони е, майже не спілкуються. Вони рідко проводять час. Але Отем з часом усвідомлює, що у неї виникають почуття до Фіні, не як до колишнього друга, а як до хлопця. І вона спочатку закарбовує ці почуття десь в собі, хоче їх сховати в глибині свого серця, але потім а, щоразу, коли вона разом з Фіні, вона розуміє, що вона їх не може сховати. А, і коли вони вже майже випускаються зі школи, вона розуміє, що а, годинник тікає, і вона вже не може мати часу, і вона хоче діяти, вона починає якось діяти. Насправді ця книга дуже мені сподобалася, і я з самого початку знала, що вона буде з поганим кінцем. Я себе поступово настроювала на невтішний кінець, але це, до речі, перша книга, яка з поганим кінцем. Але все рівно е, ті, хто хочуть прочитати про наскільки зворушливе кохання, обов'язково мають прочитати цю книгу. Е, колись я почула такий вислів, що е, поганий кінець у книгах не завжди є поганим. Головне, щоб він був щасливим для героїв. Але цей вислів однозначно не стосується цієї книги.